Друзі, всім привіт! Несу додому скарб. Це справжній скарб. Із Франції Альонка вислала. Ну, друзі, готові. У мене шалений захват. Ось він, той, кого я так довго шукала. Це онцидіум Gomesa Jiaho Queen. Тобто якась королева. Та я б сказала король. Пані Альона придбала його в Швейцарії. Я показувала вам у попередньому відео, яке мало назву «Подарунки із виставки в Німеччині», тобто в Дрездені. Пані Олена із Англії придбала мені тоді ось цього малючка онцидіума. Це той самий онцидіум, тільки ще дуже маленький, немовля. Бачите, який він надутий, який він напитий, наїдений, бо я ж його вирощую як немовля. А через два дні пані Альона із Франції, Альона Фльор, була у теплиці в Швейцарії і показала ось цього красеня. Я вам і відео це показувала. І ось він до мене приїхав. Ну, як ви бачите, псевдобульбочки в нього не такі налиті, як у мого немовля. Але ж це нормальне явище для онцидіумів. Онцидіуми, коли готуються до цвітіння або коли цвітуть, то їхні псевдобульбочки здуваються. Але після того, як він відквітне, він почне нове зростання нових ростів і почне надувати свої попередні псевдобульбочки. Готуйтесь. Тарам, тарам, тарам. Яка краса, який квітконіс. Так він не один. Бачите, які чорні, темні пуп'яночки. Ой, та так я ось придивляюся, одна з них вже, мабуть, ось-ось-ось почне розкриватися. У нього є іще квітконіс, ось він. Він іще тільки-тільки дує бутончики. Бачите, яка краса. А листячка, якби ви знали, яке приємне в нього на дотик листячки. Воно таке, знаєте, ну, навіть не знаю, як вам правильно сказати. Таке м'якеньке, таке шовковисте. Він ще трошечки зморений з дороги, ну то нічого. У нього шикарнюча коренева. У цьому горщику, звісно, я його не залишу, бо оцю кореневу як поливати, як змочувати, я не знаю. Зараз обкладу його мокрим рушником, для того, щоб оці повітряні корінці зробилися більш еластичними, і тоді акуратно упакую це все в горщик.
Я в такому шаленому захваті вам передати не можу. Я цей онцидіум шукала довгі роки, довгі. Ніде, ніхто у нас в Україну його не привозить. Тепер він в мене є. Красунчик, щастячко моє. Ну, пані Альона, вона ж не може, щоб не пригостити смаколиками. То, звісно, в коробку вона доклала і смаколиків. А ще сказала, що віддасть мені свою лаелію. Ось вона, бачите, яка вона в неї загорівша, навіть трішечки підгорівша на сонечко, але вона її вирощує вже багато років, і вона в неї чомусь не квітла. Ну, вона думає, що вона заквітне у мене. Та хто зна. Я читаю назву цієї лаелії, то тут, ну, як мені тут трішечки незрозуміла назва, але я так чомусь думаю, що вона тут просто неправильно написана, що це лаелія пірінії. Зараз я його трішечки підв'яжу, бо, схоже, у пані Альони багато місця, якщо він в неї так розкладається. А я вставлю палички і ось так його докупки зв'яжу. Листячка попротираю. Поливати сьогодні не буду, бо він з дороги. Завтра вже полью і оприділю його на місце. Коренева в нього шикарна. Просто шикарна. Так що пересаджувати я його не буду, там місця вистачає. Ну і наостанок зараз покажу вам іще. Тихо-тихо, не падать. Я тут вся обставлена. Ось. Якщо хтось пам'ятає, на одній із виставок пані Альона Фльор разом із своєю мамою на смітнику назбирали купу різних онцидіумних орхідей. То, ну, деякі з них вже давним-давно поїхали до нас в Україну, до дівчат. У Іринки із каналу Орхі бачила, вже навіть проквітла. Ну, а я собі обрала ось таку погратися. Так, вона вже висохла. Оці псевдобульби треба вирізати, оце все треба чистити. Але що мене влаштовує, що ну, вона на сьогодні дуже маленька, бо це все повирізається і вона сяде в маленький горщик. Але, як ви бачите, вже Пішло аж два нових зрости. Тож її саме час пересадити. Витрусю оце все, повирізаю оце старе, те, що вже спортилося, і нехай росте. Звісно, оці два нові рости цього року квітнути не будуть, бо навряд чи в них вистачить сил. Але у них вистачить сил вирости і дати наступні рости, які, думаю, що і будуть вже квітнути. Ось такі в мене сьогодні діла. Щастя в мене таке. Ой, оце основне. Оце, оце саме головне щастячко. Ще мені треба сьогодні пересадити, вивалила свою енциклію кохлеату, розділила її навпіл і зараз буду пересаджувати. Якщо хтось хоче частину кохлеати, я буду продавати. Пишіть мені. На цьому все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра, здійснення ваших мрій. А в мене мрія навіть у квадраті. Малюк і доросла, вже майже квітуча. Трішки-трішки почекати. І побачимо ці красивущі чорні з жовтим квіти. Пока, друзі, до нових зустрічей.